Я зараз просто розплачу. Закладинки. Це посилочка від Юльки Читульки. Я взагалі не планувала її розпаковувати от прямо з вами. Я знімала, почала знімати це відео, тому що, ну, типу, щоб відправити Юлі мої емоції. Але коли я побачила те, що я там побачила, то я зрозуміла, що, ну, ви мусите побачити. Так, ще, боже, Юля, дякую. Вони дуже красиві, їх можна буде десь поставити у мене е, вдома на поличку. Це прям клас, дякую тобі. Коротше, я почну з цього, гляньте. А чому я вам це показую? Тому що я нещодавно запитала в чату джі пі ті, яку він книжку мені порекомендує, і він мені порекомендував її. А це означає, що зовсім скоро на каналі вийде, коли я прочитаю, на каналі вийде відео про те, як я читаю книжку, яку мені рекомендує чат джі пі ті. Вау, боже, як вона її ще задекорувала. Дивіться, просто я не можу. Я дуже хотіла спробувати плиточку від Масло Дома. Ще з мигдалевою пастою, Юля. Шкарпетки з гусю. О! Коротше, я вам розкажу, це внутрішній прикол. Я завжди, коли там якась ситуація, я кажу, та срав пес, перділи гуси. Срав пес, перділи гуси. Ой. Щаслива, що капець.